Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко, дванадцять найкращих відеоуроків, урок одинадцятий, пішакові структури. Розглядаємо сьогодні з вами пішакові структури. Наочно будемо дивитися партію Caro-Kann, там досить цікаві варіації пішакових структур. Ну і поговоримо про основні елементи, основні елементи, що таке пішакові структури в шахах. Отже, партія в Каро-Кані. Що таке Caro-Kann? Це захист, названий на честь двох шахістів Каро і Кана. Е чотири, С шість. В останні, останні, останнім часом, якби Caro-Kann взагалі показує, деякі рушії показують, що це неточність грати захист Caro-Kann С шість. А, тому, ну, які тут є варіанти в Каро-Кані? Ось варіант двох коней, це коли ми граємо там кінь С три, Д п'ять і кінь Ф три. Я полюбляю цей варіант. Також така сама тільки трансформація позиції відбувається кінь Ф три, Д п'ять, кінь С три. Ось той самий варіант двох коней, такий самий. Ось, ну, можна тут десь грати відразу пішак вперед, також є такі. Ну, окей, це вже далі, там, давайте, напали коником, зіграли, там, не знаю, слона вивели, і там пішак вперед. Є ось такий варіант. Навіть досить такий комп'ютерний, цікавий, інколи я граю. Ось, ну це все варіант е, двох коней. Тепер розглядаємо з вами основні лінії на С шість, звісно, це Д чотири. Д чотири, ось, і на Д п'ять, ось ідея, бачите, така, що якщо ми поб'ємо, поб'ємо, ну, ми будемо розглядати сьогодні з вами якраз розмінний варіант. Ось, ну, а тут же є кінь С три, досить таке древнє продовження, на взяття, наприклад, побили, якщо там слон десь вискакує, не знаю, то можна навіть коником нападати, ну, це все древня теорія. Ось, ну, і якось тут чорні більш-менш роблять нічию. Зазвичай Caro-Kann це просто, що чорні роблять більш-менш якусь нічию, намагаються зробити. Ось, ну і розмінний варіант взяли. Взяли, є ще варіант слон Д три, а є такий варіант, як називається атака Панова Ботвінніка, це пішак С чотири. І ось тут ми відразу з вами будемо розглядати, що таке пішакові структури, а саме е, пішакова структура взагалі, це як розміщені пішаки на дошці. А, і зараз розглядаємо пішакові острівки. Пішакові острівки – це скільки груп пішаків, які не дотичні один до одного, які не торкаються одного одного, це є, а, це є якраз пішаковий острів. Ось, якщо ми тут поб'ємо, хоча б побити тут погано, тому що ми даємо темп білим, не вже і так два темпи, це, це погано, але сама суть, давайте ми подивимось. Скільки пішакових островків у чорних? Це два. Скільки пішакових островків у білих? Три. Три пішакові островки у острів, острівки таких.
Ось, і ось тут цікавий момент. Перший такий момент, це ми бачимо, що пішак в центрі один ось тут стоїть, його називають ізолятор. Хто не знає, буде знати, що це ізолятор. І тепер основні елементи стратегії, як використовувати ізолятор білим і як, що мають робити чорні. Чорні мають блокувати ізолятор і бити його. Блокувати – це от на місці, щоб він так і стояв, і потім окучити його з усіх сторін, оточити і побити його. Що ж мають робити білі? А от в білих ідея проштовхнути ізолятор для атаки. Отже, для атаки, десь провести атаку або використовувати його для атаки. Ось це основна ідея а, саме за ізолятор за білих. Ось, що ви маєте робити за білих, якщо ви отримали ізолятор, то знайти певний момент, провести атаку так, щоб десь цей пішак вам допоміг при атаці. Ось, ну а чорних, звісно, блокуєте і з'їдаєте цього пішака. Він все одно ніким не захищений. Хоча Ботвінник, чому називається ця атака панова Ботвінника? Ну, тому що, ну, Ботвінник, знаєте, хто там, е- батько радянської шахової школи. Ось, він полюбляв грати саме з ізолятором, і він знав, як його використовувати. Дуже багато таких наочних прикладів було, як він використовував саме ізолятор. Ось, ну, оце ми розібралися. Отже, є ізолятори. Якщо пішак стояв би ось тут, пішак з Б стояв на С три, ми би якось там, ну, давайте уявимо собі отаку от пішакову структуру, то оці пішаки в центрі на С три, на Д чотири, вони називаються висячими пішаками. Це не ізольовані пішаки, їх двоє, але вони висячі пішаки, вони також відірвані. Ось, ну, ізолятор у нас тут на Е, на Е два. Ось крайній пішак. Ну і також три. І вважається, що такі структури, вони є слабшими за структуру чорних. Видно, чому. Ось, ну так от, це, це основ, основа теорії. Добре. Тепер йдемо в партію. В партії відбулося практично одинакові пішакові островки, хоча могло бути більше пішакових островків. Зараз ми це все з вами роздивимося, а також ми подивимося, що говорять пішаки нам під час партії. Отже, слон д три, кінь це шість. Розвиваємо, розвиваємося просто. Це три. А кінь еф шість. Отут вже є ідея проштовхнути пішака вперед. То як ж ми зіграємо? Якщо ми зіграємо відразу кінь еф три, то може слон зв'язати на жі чотири цього коника, і це буде така досить неприємна зв'язка. Тому граємо слон еф чотири. Хоча існує, отже, в теорії існує думка, що спочатку розвиваються коні, потім слони. Ось, також важливо це знати, і це можна використовувати дуже часто, проте, коли отут досить все фіксовано і ще, знаєте, там, ну, практично ні, ні, нічого ніде не загрожує, то порядок ходів, ну, наоборот, треба дивитися, чи не буде ніяких зв'язок. Ось тут. Так що тут це, це все нормально.
Слон жі чотири. Отже, не, не захотіли коня на еф три поставити, все одно слон жі чотири тут при, приїхав, і я відразу думав, що можна зіграти еф три, проте комп'ютер показує сильніший хід. Щоб не послаб-, не послаблювати свою пішакову структуру, ось, щоб не було ніяких зачіпок. Це називається зачіпка. Коли ви десь сходите якимось пішаком від короля, це буде зачіпка, за яку можна чіплятися. Тому що пішакові струк-, структури, якщо пішаки стоять в лінію, вони називаються гнучкими. Отже, коли пішак сходить якийсь вперед, пішак назад ходити вже не може. Тому гнучкість пішакова структура може втратити. Ось, що цікаво. Здається, логічний хід, проте, не знаю, навіть комп'ютер, напевно, скаже, так, ну, от бачите, немає ніде ходу еф три. Ми забираємо просто в коня цю клітинку і, і далі якось незрозуміло, куди йому і розвиватися. Отже, запам'ятали ще один момент. Отже, так, про, трошки про ізолятори, трошки про пішакові стрибки, тепер про гнучкість пішаків. Отже, гнучкі пішаки, коли вони стоять в лінію. Коли вони не стоять в лінію, вони, вони стають вже не гнучкими. От з англійської називається flexible. Отже, flexible пішакова структура має бути. Ну, вона більш-менш корисна, так. Якщо взагалі про, ми говоримо про захист короля, то, то взагалі flexible має бути. Все. Ну, отже, ферзь бе три. Атакуємо пішака на бе сім. Чи можна було його відразу захистити а, таким ходом, як ферзь де сім? Ферзь де сім може бути неточністю, тому що при е, певній, ну, от ми розвиваємося, ми інакше не можемо розвиватися, там є три. В будь-якому випадку треба слона випустити і нашого короля десь рокірнути. Кінь пішов в центрі, ну, звісно, слона ніхто не буде міняти, слон е сім, і ось тут можна вже попасти під атаку. Ось тут бити погано. Чому? Взяли-взяли, тому що чорні програли. Чому? А, відходів для коня нормальних немає. Чому? Тому що на відхід коня, навіть от ви захотіли би атакувати слона. Окей. А, який хід є? Правильно. <laughs> Слон бе п'ять. Зловили ферзя. Так що на будь-який інший відхід, якби десь кінь став, там, не знаю, там на е сім, мав можливість стати, щоб перейти, ну, звісно, він так взагалі, це фізично неможливо. Ось, але сама суть, що, ну, от бачите, втрачається коник, ферзю потрібно десь тікати з-під цієї, цієї зв'язки. Ну і все. Партія завершилась. Ну, така от маленька чисто пасточка. Ну, окей, збити тут, звісно, ніхто там не, не зобов'язаний, проте все ж таки відразу атака ця от пройшла десь в центрі, якщо там десь ферзь просто відходить, а, не знаю, захищає цього, цього пішака і, і коня, ну, б'ємо просто тут слоника, кінь побив, ну, таке собі. Вже видно, що два слони домінують. Чому? Тому що два слони дивляться, ми розглядали з вами це про слонів, вони дивляться якраз на королівський фланг, ну і готові матувати десь. Добре, йдемо назад.
Тому ось тут вже потрібно було правильно зіграти і правильно захистити пішака на бе сім. І саме було зіграно це вісім. Ферзь це вісім, коник де сім. Ось тут вже можна стандартно розвиватися. В Карокані слон е сім спокійно зіграли. Ось і, і два нулі. І ось тут, що цікаво, було зіграно аш п'ять. аш п'ять цікавий такий хід, тому що ми вже готуємось поставити слоника на G, на жэ шість для того, щоб розміняти цього білопольного слона, який поглядує, чесно кажучи, на королівський фланг. Отже, ферзь це два. Рокірувати. Ну, зараз можна також все-таки попасти. Кінь пішов сюди, ось відразу. О, давайте ми рокірнемо. Кінь пішов. Ну, таке собі. На взять... Ну, бити ж не можна коня. Тому що пішак, давайте, взяли, взяли, взяли. Ну і тут що у нас? Шах простий. Тому відразу без рокіровки було зіграно слон жэ шість, побили. І ось тут ще один момент цікавий. Зазвичай, що і сучасна, і завжди теорія вчила в шахах, і, і, і досі вчить те, що я вам скажу зараз. В пішакових структурах, коли йде удар на жэ шість, там на жэ три, по лінії G десь якийсь, і пішак може вдарити чи H, чи F, як ви думаєте, який пішак має бити? Пішак б'є до центра, в напрямку центра. Ось, ну це все, це все елементи стратегії. Ось, взяли, побили до центра і тура Е один. Чесно кажучи, я спочатку якось цей хід думаю, блін, чого ж тура є з А на Е один? Ну, я розумію, там, що класно, тут по центрі тури де мають стояти, ми з вами також розглядали це в попередніх відеоуроках. Ось, магістралі мають бути для туру, от, от тут така магістраль, але для F, питання з F є. Але діло в тому, що тепер розглядаємо ще один момент пішакової, пішакової структури. Пішакові структури вказують на те, куди має відбуватися атака, в яку сторону має відбуватися атака. Отже, це ніби як стріли, які показують, в яку сторону атакувати. А, я в кінці відкрию ще раз, ще раз ми з вами це повторимо і покажу. Ну, дивіться, зараз на пішаків показую пішаки, які в нас стоять. Отже, вони вистроєні в такому порядку, і оцей, давайте з пішака бе два по пішак де чотири, вони показують лінію, в якому напрямку має відбуватися атака.
На який фланг? Отже, пішаки вказують на королівський фланг, і ми маємо проводити атаку, звісно, королівського флангу. Тому що тут немає що, що ловити. Ну і, звісно, де нам потрібно скоординовувати більше наших фігур. Це зараз на королівському фланзі. Це ми говоримо за білих. За чорних є така штука, яка називається атака пішакової меншості. Отже, в пішакових структурах всім відомо в Карокані, а також в Карлсбадській структурі з варіантом з де чотири. От практично зараз те саме в Карлсбаді, так само два ізольованих пішаки, які йдуть, два, окей, не ізольованих пішаки, в меншості пішаки йдуть на більшість оцю, на цих три пішаки, розриваючи, роз, руйнуючи пішакову структуру і потім створюючи якісь ізолятори, і їх, ну, і як в результаті їх зазвичай б'ють. Ось, так що отут чорним потрібно проводити і також їхні ці пішаки з еф сім по де п'ять показують, в якому напрямку потрібно проводити атаку. Ось що нам пішаки показують у партіях. Тепер, чи зараз можна, я так дивився відразу бе чотири, думаю, поганий хід бе чотири, тому що конику все одно доведеться якось відскочити. Є там якийсь, ну, от, можливо, навіть із цієї причини там є, є один відразу було зіграно, тому що щоб не запирати туру. Ось, проте. Ой, нічого страшного. Окей, два нулі все ж таки було зіграно. І ось тепер цікавий хід, цікаві взагалі моменти. Ми маємо побудувати план. Побудова плану згідно пішакових структур, звісно, нам показують всі фігурки ось тут потрібно скупчити десь на короля і атакувати короля. А, де наш кінь має стояти? Я думаю, один кінь має стояти на жі п'ять, інший кінь має стояти на еф три, щоб контролювати ці всі, всі поля. Ну, а ферзя потрібно поставити на аш три і по можливості переставити якось тури кудись. Було б добре. Ось, ну це все в перспективі. І ось тут, щоб не попадати там під якийсь оцей темп кон- коня, там відразу, ми відразу граємо ферзь де три. Ферзь де три, ідея перекинути ферзя на аш три. Потім поставити ще одного коника, потім ще одного коника підключити, потім зайти слоном, побити цього коня і поставити мат на аш сім. Отже, план в нас вже є. Окей, ми накидали план, тепер починаємо його реалізовувати. В партії було зіграно кінь аш п'ять. Атакуємо цього слона, звісно, активну фігуру. Ми кажемо, давай, ми, я готовий розміняти, поставити коника. Хоча, напевно, тут після розмінів а, десь коник назад повернеться, і вже таки знову ж таки видно, що не дає на аш сім а, провести а, якусь атаку. Ну, ми можемо там зіграти, звісно, аш три, очікуючи, що десь коник. Але тут вже що ми можемо зробити? А ми можемо туру поставити на е три, на еф три, побити коня і заматувати короля. Як варіант. Ось, ну все ж таки, наші ідеї далі, далі, далі працюють.
Ось. А тут було зіграно не взяття слона, а ферзь де вісім. Ферзь захищає слона свого також. І на взяття б'ємо коником. Ферзь вискакує. Не знаю ідеї, навіщо майстер вискочив ферзем на еф три. Ну, от бачите, навіть по лініях не видно, що там. Хоча оцінка комп'ютера вже плюс два. Ось ферзь еф три, напевно, ще гірше, тут погіршує позицію. І видно, що коник попався, і зараз просто буде зіграно жэ чотири. Я думав, що білі десь все ж таки зіграють ферзь еф п'ять, чи можливо це було, ну от оцінка комп'ютера, видно, показує, що неможливо було так грати. Ось тура еф два, і там, напевно, потім ще й аш три, і пішак вперед, і там просто-напросто ферзь дуже в поганому місці е, знаходиться. Тому було зіграно ферзь назад відскочив, для того, щоб звільнити місце для коня на еф три, на еф шість, вибачаюсь. Було зіграно жэ чотири, конячка тікає, ферзя перекидаємо, хочемо якось достати цього коника, не знаю, ну трішки важкувато його, звісно, тут якось достати, не знаю, можливо, турами якось зайти, другою турою і бити цього конячку, там все-таки його якось побити і заматувати короля. Ну, як ідея, як перспектива якась десь там пожертвувати дві тури і поставити все ж таки мат. Не знаю, наскільки ця ідея могла б реалізуватися, ну окей. Все-таки чорні помилилися раніше. Ну, видно, що прес досить такий великий. Ось, і чорні почали так, ну, в них, звісно, пішакова структура показує атакувати ж на ферзовому фланці, тому ставлять туру на це вісім. Ну, це все стандартне, до речі, розміщення двох тур. А, напевно, чорні просто не, не подумали, що до них скоро доберуться. Діло в тому, що, ну, окей, можливо, зараз пішак вперед там не сильно, хоча, напевно, можна було і пішак вперед зіграти. Тому, можливо, варто було зіграти ферзь де три спочатку. Так, там ж пішак вперед. Ой, ферзь де шість, вибачаюсь. Так, ферзь де шість перша лінія, точно, точно. Все ж таки ферзь де шість було зіграно. Це я по пам'яті просто вводив партію. А ферзь де шість було спочатку зіграно, і потім на тура еф три було зіграно тура це вісім. А, і здається, що ми там, ну, ну, пішак вперед там не проскакує, хоча ідея така була ось тут зіграти пішак вперед, тому було зіграно ферзь де шість. А тепер поставити ферзя на аш чотири, перекинути туру на аш три і поставити мат на аш вісім. Саме тому, і по-перше, і ферзь звідси відійшов, щоб король мав як звідси втікти на е сім. Ну і тепер ми забираємо туру. Проте це є, ну, це є неточність. І вам даю десять секунд на обдумування, як же ж зробили білі. Ну, видно, що і без ніяких тактичних, без там всяких моментів, тут просто позиція дуже важка. Простою грою.
Простою, друзі, грою. Там навіть тура сюди заходить. Навіть і то перевага плюс три. <laughs> Ну окей, хто вже побачив, тут є дуже підступне відволічення. Ферзь аш вісім. Король б'є. Побили. Король підійшов. Побили. Тура відходить, звісно. Побили пішака. А, там на Е, на Е вісім також тура не могла зайти. Ну і все. І тут вже видно, що страшнувато якось. А, бити. Чи бити можна? Напевно, що не можна. Тут, тут здається, можна просто тура жі шість зіграти, так, побити пішака і дві тури там включаються. Ну, програно загально. Навіть цей хід нічого не дає. А, тура жі п'ять, ще й побили ще одного пішака. Ну, в загальному, окей, позиція страшна. А, кінь же ж може навіть сюди сходити, потім друга тура підключиться. Ну, окей, програно. Добре, друзі, ну, далі розглядати ми не будемо, така тактична штука. Тепер давайте відразу я відкрию пішакову структуру, яку ми бачили, і ще раз ми її запам'ятаємо. О, зависло. Прикольно. Окей, відкрилася пішакова структура, зупиню аналіз. Отже, видно, це от чиста пішакова структура. Видно, що чисто пішаки вказують на те, в яку сторону має відбуватися атака. Запам'ятайте собі ці всі моменти, запам'ятайте про ізольований пішак, про пішакові острівки, про саме куди поки вказує пішакова структура, саме куди бити, коли б'ють там десь на Ж, або в загальному, що б'ється, б'ється зазвичай ближче до центра, в сторону центра. Ось ці всі моменти вам просто поможуть покращити вашу шахову гру. Повірте, і ваші пішакові, ваші партії, і ваші пішакові структури стануть кращими, і у вас буде менше проблем, друзі. Ну що ж, це був одинадцятий відеоурок. Всім всього хорошого, до побачення.